Я муки купила, тісто замісила, будуть і пампушки, будуть і ватрушки. Завтра прийдуть подружки, будуть їсти коржики. Завтра мої подружки прийдуть їсти коржики. Чіпсень, Чіпсин, я піснею дзвінкою, встрічаю новий день, я піснею дзвінкою, зустрічаю новий день. Ріжку, чи то вушка, чи то ріжки, чи то руки, чи то лапи. Хтось на вулицю, що лапа. Нашої бабусі тісто йде чомусь воно за місто. Вуличено я за тісто. Тісто наше тут дрімає, розповім про втечу я Де поділось печиво. Ось яка мені нагода, я із пекарського роду. Буду тісто припікать, припікать, випікать. Підрум'янювать, підрум'янювать. І назад всім хазяйкам. Випечу я коровай ось такої вишини ось такої ширини. Підрум'янини, підрум'янини. В ніжці стало тісно, піднялося тісто, рано вранці нишком вилізло із діжки. Я така стривожена, де ж коржі з пирожними, на яку ж це вулочку повтікали булочки. Чим гостей зустрічати? Чим їх пригощати? Може, зяблику відомо, як тікало тісто з дому? Чим я бачу ваше тісто бігло між боріс? У долоні плескало, полем лісом чапало, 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 у долоні ляпало. Їло на стежині, яблука, ожину. О! Пило іскриниці, з'їло дрісуниці. Бачив я, як на світанку вийшло тісто на полянку, сіло під думками, під починтаками. Придивлюся, тісто може, ні на тісто і не схоже. коробай готовий, о, коробай будовий. Та який духмяний, та який рум'яний, випечений схоже сонечком пригожим. Просто диво, а не тість. Будуть гості смачно їсти Ось прибігли звірі і птиці, на це диво подивиться. Треба з ними поділитися. Дідіть до мене, любі, вас, звірята, приголублю і до крихти чисто, розділю я тісто, зайчику лисичко, в тісті вам сунички, білиці вертливий, кусень хрумкотливий, їжачкам голчастим, дамо край частку. Ласуневі зяблику у м'якушці яблуко. Всім потрошечки дісталось. І ні крихти не зосталось. Чим гостей зустрічати, Чим їх пригощати? За такі чудові страви є чим подруг годувати, пригощу на славу, стіл прикрашує квітками голубими пелюстками. Буде наше свято радістю багате. Прощавайте, прощавайте і мене не забувайте, прощавайте. Прощавайте, тільки нас не забувайте. Їжте гості дорогенькі, лісові дари смачненькі. Подивіться на тарілочку. Це горішки, білочки, клюква та брусниця. Це вам от лисиці. Мед гриби, шовковиця, хай усім здоровиться. Мед гриби шовковиця, хай усім здоровиться.